Що дає нам, що означає ось ця ситуація, це зрушення от на цій ділянці фронту, звільнення Урожайного? Так, кілька днів вже говорили про це, Deep State якось відзначав ці території як сірі або вже звільнені Україною. От тепер маємо нарешті вже остаточне підтвердження.
Для мене найкращим індикатором, власне, успішної операції наших військ в районі П'ятихатки, Роботино, Урожайне є те, що буквально вчора окупанти на атомній електростанції Енергодарській почали проводити масштабні навчання про відбиттю атаки українських військ. З іншої сторони, якщо відкинути цю всю бутафорію, показушність, як їхні, там, не знаю хто, солдати, не солдати, але ряжені у кросівках, без наявного повного комплекту екіпіровки і перемотують себе якимись жгутами Есмарха 60-х років випуску чи там 70-х. Звичайно, ми розуміємо, що насправді охорона там зовсім іншого рівня, і фахівці, які залишаються за кадром, це абсолютно інші люди. Але сама показушність, зроблена, власне, оцих заходів на території атомної електростанції, свідчить про те, що росіяни дуже серйозно відносяться до ситуації, і також це є зрозумілим, що вони розуміють, що і російський сегмент глядача моніторить ситуацію нашу, і, власне, щоб показати їм для російського внутрішнього споживчого інформаційного ринку, що все нормально, всі ми готові до війни. Суть в тому, що Роботино, П'ятихатки, Урожайне – це напрямки, які дають можливість нам перекрити вітки постачання, логістичні шляхи через Токмак, власне, Енергодару. І росіяни дуже і дуже від цього хвилюються, тим паче, що більшість уже цих шляхів там Токмацького напрямку, Василівки, вони вже перебувають під вогневим контролем. Так, що немає контролю збройними силами, але під вогневим контролем вони перебувають. Окрім цього, що теж надзвичайно і надзвичайно важливо і потрібно враховувати той факт, що південь, тили ворога виношуються і виносилися дотепер. Якщо ми навіть відкинемо питання, або верніше змінимо акцент спостереження не за мостами і за логістичними шляхами, які знищуються нами ворога кожний день, важливо, наприклад, звернути увагу і на звіти, статистику Генерального штабу нашого по знищенню ворожої техніки. Скажімо, станом на сьогодні офіційно підтверджені 24 одиниці артилерійських установок і біля 50 транспортних засобів автомобільних. Це свідчить про те, що як мінімум дивізіон артилерії російської, умовно кажучи, якщо брати по піхотному рівні, батальйон артилерії знищений за ніч.
Угу.
Для артилерії це є дуже і дуже багато. Це свідчить про те, що ми не там, наші війська не просто проривають першу лінію, де ворог насичив піхотою, чи є успіхи на лініях, а власне, що вдається винищувати другу лінію, третю лінію оборони, де, власне, згоряє російська артилерія і автотранспорт, автомобілі, які відповідають за забезпечення підвоз боєкомплекту.
Угу.
Бо росіяни зараз не можуть накопичувати величезні склади з БК поблизу лінії фронту, бо наші що хаймарси, що реактивні системи залпового вогню іншої номенклатури, що та ж сама наша авіація додатково винищує їх.
Угу. Угу.
І вони зараз створили такі москітні поставки боєкомплекту в лінії в межах 20-30 кілометрів, власне, автомобільним транспортом розвозять по мірі потреб.
Угу.
Звичайно, це ускладнює.
Пане Іване. Угу. Пане Іване, цей логістичний момент надзвичайно важливий, але я хотів би, щоб ми іще дуже далеко не пішли від, власне, самої точки урожайного, от звільнення цього населеного пункту. Буквально от в дні, коли говорили, коли ще точився бій, коли ще відбувалися зачистки, в цей момент американська преса дещо змінила тон оцінки масштабів і швидкості просування і результатів українського наступу. І якщо протягом попередніх тижнів, мабуть, навіть уже місяць-півтора, якось були такі зауваження, що швидкість менша, ніж політики розраховували, і аналізувалися причини, чому це так, то тут раптом з'явилися такі повідомлення про значні успіхи на фронті. Скажіть, будь ласка, політична за цим стоїть якась складова, що американська преса так написала, чи те, що відбулося зі стратегічної військової точки зору, дійсно дає можливості і надію на серйозне зрушення і перемикання якесь от характеру протистояння?
Що американська, що європейська преса, що політики, все-таки вони перебувають у фазі політичної внутрішньої боротьби. І будь-які сили намагаються всередині в них, звичайно, не так, як в Росії, але намагаються взяти бонуси з геополітичних ситуацій. І, звичайно, що і ті, хто нам допомагають, політики, які там, скажімо, влада всіх в Америці, в Європі, вони мають і свою якусь опозицію, мають своїх критиків. І найлегше критикувати дії когось у європейських, цивілізованих американських країнах – це намагання максимально привертати до себе увагу або до якихось успіхів, неуспіхів чи невдач, чи применшувати заслуги конкурента. Це є природній процес, там він, принаймні, в цивілізованому руслі перебуває. І, звичайно, на всі події політиків, рухи також і реагує їхня преса. І це в нормальному випадку нормально. Другий момент. Суспільний запит у цих країнах в будь-якому випадку є на допомогу, на перемогу України. Навіть та ж сама Америка, соціологічні зрізи, які вони проводять, опитування рейтингові, свідчать, що найменше це є в межах 60-70% американського населення, яке підтримує поставки, допомогу, підтримки зброї Україні.
Угу.
Звичайно, також, що американський, що європейський виборець, він є і найбільш суровим наглядачем чи контролером видатків по коштах. Ну і, звичайно, що ці всі нюанси і викликають усі реакції у медіапресі. Але є ще другий момент. Є офіційні уряди влади країн, офіційно, які мають абсолютно офіційну інформацію, які мають реалістичну інформацію і які також працюють, і це теж правда, в режимі як і суворої таємної секретності, так і умовно дозованої видачі інформації на загал.
Угу.
І от, власне, про те, що відбувається, які поставки, і про те, що відбувається на лінії фронту, як проводяться військові операції, не завжди співпадає з реальністю ту, яку знає суспільство, чи ту, що має медіа. І, звичайно, ці от коливання відбувалися.
Угу.
З другої сторони, я, напевно, не буду унікальним, коли скажу, що будь-яка наша успішна операція, власне, всі звертали увагу, тільки військова, мається на увазі, всі звертали увагу на кінцевий результат. А процес, шлях, який проходилося проходити нам, що від простого солдата до генерала, що уряду країни, цей шлях, як завжди, як правило, залишається за кадром, і він не настільки, напевне, красивий, не настільки пафосний, не настільки ейфорічний, як, власне, уже результат.
Угу.
Тому нам важливий результат, і важливо, що ми результат даємо не відносно критики, підганянь, що європейців, що союзник, а ми даємо результат відносно реальної ситуації на фронті і відносно наших реальних можливостей і потужностей.
Угу. Угу.
Бо я вже навіть чув крайню інформацію, що десь там росіяни вже закидають, що Україна вже задіяла всі-всі-всі резерви і зараз взагалі не буде нікого. Але якщо ви так знали, що українці задіяли всі резерви, то чому ви за 2 дні основні сили вже виводили з Урожайного? Чому вам ще там день не потриматись?
Угу.
Тому я вже так звичайно переходжу на таку, знаєте, ну, як то банальну розмову, але сама суть, щоб десь була зрозуміла. Насправді не все, що обговорюється в публічному просторі, навіть у європейських країнах, американських, а їм інформація приходить із певним запізненням, бо навіть не ми завжди, навіть не наш уряд, наше командування не знає в реальному часі, що відбувається на фронті, інформація приходить інколи дозована, і там багато сил різних причин.
Угу. Угу.
І тому, а говорити про те на реакцію міжнародних оглядачів, але важливо, що нам потрібно надавати максимально швидко їм інформацію для того, щоб ворог не міг вкидувати свої інформаційні вкиди, бо, знаєте, самі святе місце пустим не буває.
Пане Іване, ну зараз, мабуть,